Добрий день, семикласники! Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі з теми рівнобедрений трикутник, медіана, бісектриса і висота трикутника. Запишіть, будь ласка, у свої зошити число і тему уроку. Пригадаємо означення рівнобедреного трикутника. Трикутник називається рівнобедреним, якщо в нього дві сторони рівні. Ці дві сторони називаються бічними сторонами рівнобедреного трикутника. Третя сторона називається основою. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Трикутник називається рівностороннім, якщо всі сторони його рівні. У рівносторонньому трикутнику і всі кути рівні. Висотою трикутника називають перпендикуляр, проведений з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. У мене на рисунку висота Б М. Бісектрисою трикутника називають відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. А медіана трикутника – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Говорять, що медіана ділить протилежну сторону навпіл. Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до основи, є медіаною і висотою. Якщо бісектриса у трикутника Б К, то вона є і медіаною, тобто ділить протилежну сторону А С на дві рівні частини, і є висотою, тобто Б К перпендикулярно до А К. Перша задача. Записуйте в зошитах. Задача один. Накресліть рисунок, такий же, як у мене зображено зараз, і розв'яжемо задачу. За рисунком треба знайти кут А Б С і сторону А С. Що ми бачимо на рисунку? Трикутник А Б С рівнобедрений, рівні сторони позначено штрихами А Б дорівнює Б С. Проведена висота, видно прямий кут, Б Д перпендикулярно до А С. І пригадуємо, що висота рівнобедреного трикутника є і медіаною, і бісектрисою. Щоб знайти кут А Б С, треба кут А Б Д помножити на два. У нас відомий кут А Б Д сорок градусів. Отже, кут С Б Д теж буде сорок градусів. І тоді знайдемо кут А Б С. Запишемо, що кут А Б С складається із суми двох кутів А Б Д плюс кут С Б Д. Це перший рядочок. А кут С Б Д дорівнює куту А Б Д, бо Б Д – бісектриса.
Отже, кут А Б С буде дорівнювати сорок градусів плюс сорок градусів і дорівнює вісімдесят градусів. Тепер нам треба знайти сторону А С. У нас відома довжина відрізка А Д. І ми пригадуємо, що висота Б Д є бісектрисою і медіаною. Отже, А Д дорівнює С Д. І С Д теж дорівнює вісім сантиметрів. Тоді можемо знайти сторону А С. Запишіть розв'язок. А Д дорівнює С Д і дорівнює вісім сантиметрів, бо Б Д медіана. А С дорівнює вісім плюс вісім дорівнює шістнадцять у дужках сантиметрів. Задача два. Периметр рівнобедреного трикутника А Б С дорівнює сто п'ятдесят сім сантиметрів, а основа сорок дев'ять сантиметрів. Знайдіть інші сторони цього трикутника. Накреслимо цей трикутник. На екрані ви бачите рисунок. Я накреслила трикутник А Б С, позначила рівні сторони А Б і Б С і підписала основу. Основа відома. Записуємо дано, дві крапки. Дано у нас трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С. Якщо у вас дано рівнобедрений трикутник, вказуйте в умові рівні бічні сторони. А С – це основа, вона дорівнює сорок дев'ять сантиметрів. Відомий периметр трикутника сто п'ятдесят сім сантиметрів. Знайти дві крапки А Б і Б С. Сторони А Б і Б С у нас рівні між собою. Я записала А Б дорівнює Б С. Щоб знайти кожну із цих сторін, треба від периметра відняти основу. Ми знайдемо суму двох рівних між собою сторін, поділимо на два і знайдемо кожну із них. Отже, від периметра я зразу підставляю числа сто п'ятдесят сім відняти сорок дев'ять, і потім цей результат треба поділити на два. Поставте відео на паузу, обчисліть, будь ласка, цей вираз. У мене вийшло п'ятдесят чотири сантиметри. І запишіть відповідь А Б дорівнює Б С і дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри. Сантиметри вже без дужок. Третя задача. У трикутнику А Б С точка М середина сторони А С. Кут Б М А дев'яносто градусів, це прямий кут. Кут А Б С дорівнює сорок градусів, кут Б А М сімдесят градусів. Знайдіть кути М Б С і Б С М. Накреслимо трикутник А Б С і а, проведемо відрізок Б М, причому так, що М – середина сторони А С. Позначимо рівні відрізки. Кут Б М А, Б М А дев'яносто градусів, це прямий кут, я ось так позначу прямий кут. Кут А Б С, ось весь цей кут сорок градусів. Запишемо сорок на рисунку. Б А М, Б А М, ось цей кут сімдесят градусів. Невідомі кути я позначу іншим кольором. М, Б, С, М, Б, С. Ось цей кут треба знайти. І Б, С, М, Б, С, М. Ось цей кут треба знайти. Ми бачимо, що з вершини Б проведено відрізок Б М, який є медіаною, тобто ділить сторону А С на дві рівні частинки, і є висотою, бо Б М перпендикулярно до А С. А висота й медіана в рівнобедреному трикутнику є ще й бісектрисою, тобто кут А Б М дорівнює куту С Б М і дорівнює половині кута А Б С, тобто половині кута сорок градусів. І це дорівнює двадцять градусів. Як же знайти кут Б С М? Якщо у трикутнику медіана є висотою і є бісектрисою, то це трикутник рівнобедрений, А Б дорівнює Б С. У рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Якщо кут А дорівнює сімдесят градусів, то і кут С дорівнює сімдесят градусів. І запишіть собі в зошити: кут С дорівнює куту А дорівнює сімдесят градусів як кути при основі рівнобедреного трикутника. Четверта задача. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят чотири сантиметри. Бічна сторона в одну цілу дві десятих рази менше, ніж основа. Знайдіть сторони цього трикутника. Накресліть рівнобедрений трикутник, назвіть його А Б С, позначте на рисунку рівні сторони. Запишіть умову. Дано дві крапки. Трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С. Периметр П дорівнює шістдесят чотири сантиметри. А Б невідомо, у одну цілу дві десятих рази менше за А С. Знайти А Б, Б С і А С. Оскільки всі три сторони трикутника невідомі, є тільки між ними якесь співвідношення, то розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай дві сторони бічні дорівнюють х сантиметрів.
Тоді основа буде в одну цілу дві десятих рази більша, тобто це знак множення, а це дорівнює одна ціла дві десятих х. Периметр трикутника – це сума усіх його сторін. У нас дві бічні сторони по х сантиметрів і основа одна ціла дві десятих х. І периметр дорівнює шістдесят чотири. Розв'язуємо рівняння, додаємо ікси в лівій частині, буде три цілих дві десятих х дорівнює шістдесят чотири. Щоб знайти, щоб знайти х, треба число шістдесят чотири поділити на три цілих дві десятих. Х дорівнює двадцять. За х ми приймали дві бічні сторони, рівні між собою. А Б дорівнює Б С дорівнює двадцять сантиметрів. А С дорівнює одна ціла дві десятих помножити на двадцять дорівнює двадцять чотири сантиметри. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. Задачу п'ять я пропоную вам розв'язати самостійно. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює шістдесят сантиметрів. Бічна сторона в чотири цілих п'ять десятих рази більша, ніж основа. Знайдіть сторони цього трикутника. До задачі накресліть рисунок, запишіть дано, знайти, розв'язання і відповідь.